Ну що ж, давайте розберемося. Повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, воно, знаєте, стало таким собі потужним каталізатором для українського бізнесу. Комунікація, вона раптом перестала бути просто якоюсь там функцією. Ні. Вона перетворилася на справжній інструмент виживання, стійкості і, я б сказав, навіть національної ідентичності.
І ось ця цитата, вона, як на мене, ідеально передає саму суть цієї трансформації. Відбувся, ну, такий собі тектонічний зсув. Слова просто втратили свою вагу. Головним мірилом репутації стали вже не обіцянки, а реальні, конкретні, ціннісно орієнтовані дії.
Поговоримо про цей тектонічний зсув у комунікаціях. Знаєте, початковий шок від війни змусив бізнес, ну, переоцінити абсолютно все. От просто все. І це породило абсолютно нову парадигму. Тепер на першому місці стояли вже не фінансові показники, а люди.
І що тут справді вражає, так це системний характер цих змін. Погляньте, фокус змістився з прибутку на безпеку та стійкість. Агресивна така, знаєте, продажна тональність поступилася місцем емпатії та щирої підтримці. А керівник, він перетворився зі стратега на, можна сказати, головного офіцера з емпатії. І довіра, що найцікавіше, тепер базується не стільки на якості продукту, скільки на спільних цінностях і конкретних діях.
Тобто, якщо підсумувати, відбувся фундаментальний зсув. Раніше все оберталося навколо прибутку, ринку, показників. А тепер у центрі всього опинилися люди, їхня безпека, їхній добробут. І що надзвичайно важливо зрозуміти, це не якась тимчасова зміна, це абсолютно новий глибинний принцип взаємодії.
Добре, давайте тепер зазирнемо всередину компаній, на так званий внутрішній фронт. Бо саме тут, мабуть, відбулися найглибші зміни. Йдеться про взаємодію бізнесу зі своїми найважливішими людьми – співробітниками.
І ось ми знову повертаємося до цього поняття «головний офіцер з емпатії». Роль C E O трансформувалася просто неймовірно. Керівники стали не просто менеджерами, а, ну, справжньою опорою для своїх команд. Їхні регулярні, чесні, прозорі звернення – це був такий собі щит проти дезінформації, спосіб підтримати людей у суцільному хаосі.
Абсолютно особливим аспектом стала підтримка мобілізованих колег. І тут мова не просто про якісь формальності. Ні. Компанії створювали спеціальні фонди, постійно тримали зв'язок із самими бійцями, і з їхніми родинами. Це був потужний сигнал. Турбота виходить далеко за межі законодавчих вимог.
А ось і конкретний доказ, щоб це не звучало як просто слова. За даними опитування ДАУ, шістдесят вісім відсотків українських ай ті-компаній зберігали робочі місця за мобілізованими фахівцями. шістдесят вісім! Це ж насправді величезний показник, який демонструє глибину цієї корпоративної відданості.
Гаразд, з внутрішнім фронтом розібрались. А що ж на зовнішньому? Тут ситуація не менш цікава. Війна зробила корпоративний нейтралітет ну просто неможливим. Мовчання почало сприйматися як байдужість, а іноді навіть як співучасть. Це змусило бренди займати дуже чітку й активну позицію.
І це, звісно, поставило перед бізнесом надзвичайно складне етичне питання. От як правильно комунікувати в часи національної трагедії, який тон обрати, що говорити, а де, можливо, краще промовчати. І знаєте, з часом у відповідь на все це сформувалися певні неписані правила.
І, по суті, виникла така негласна етична рамка, можна назвати це колективним корпоративним емоційним інтелектом, що стало доречним – лаконічні пости підтримки, комунікація через реальні дії, донати, допомогу. А чого почали уникати? Будь-якого розважального контенту, агресивної реклами, постів про власні досягнення. Це стало просто неприйнятним.
І ось чудовий приклад цього принципу «користь понад прибуток» – це кейс порталу robota.ua. Що вони зробили? По-перше, миттєво зупинили всю рекламу. По-друге, почали надавати реальну користь, ділитися мапами укриттів, офіційними джерелами інформації і, як результат, збудували просто величезну довіру аудиторії, поставивши суспільне благо вище за бізнес.
Але зміни торкнулися не лише комунікацій з клієнтами чи співробітниками, а й відносин між самими бізнесами, тобто B два B. Ці відносини стали набагато менш транзакційними. Вони перетворилися на справжні партнерства, побудовані на спільних цінностях і, будемо відверті, на взаємному виживанні.
І тут ключову роль зіграла технологія. Необхідність безпечно працювати віддалено спричинила справжній цифровий стрибок, масове впровадження електронного документообігу або скорочено ЕДО, тобто просто обмін документами онлайн, перестало бути опцією і стало критичною потребою. І це не просто технологічне оновлення, це структурне зміцнення всієї бізнес-екосистеми.
Добре, а тепер давайте подивимось у майбутнє. Один з найважливіших довгострокових викликів, що стоїть перед усіма нами, це реінтеграція ветеранів. І що цікаво, бізнес розглядає це не просто як якийсь соціальний обов'язок, а як справжню стратегічну можливість.
І щоб зрозуміти масштаб, йдеться про потенційно понад мільйон людей, уявіть собі. Їхня успішна інтеграція в цивільне життя – це не просто приватна справа, це питання національної, економічної та соціальної стабільності. І бізнес, звісно, відіграє тут абсолютно ключову роль.
І ключовим тут є створення правильного ветеран-френдлі середовища. Що це означає? Перш за все, фокус на унікальних навичках, лідерстві, стійкості, вмінні вирішувати складні завдання, а не на травмі. Це спеціалізована адаптація, менторство, навчання менеджерів і, що дуже важливо, уникнення будь-якого жалю, глорифікації чи стигматизації.
Підсумовуючи все це, можна сказати одне. Адаптації воєнного часу – це не щось тимчасове. Це не пластир, вони вже глибоко вкоренилися, стали частиною нової корпоративної Д Н К українського бізнесу.
І на основі всього цього досвіду можна сформулювати чотири ключові стратегічні рекомендації. Перше – формалізувати емпатію, перетворити кризові практики на постійні політики. Друге – інвестувати у ветеранів, розглядаючи це як внесок у таланти. Третє – підтримувати цифровий імпульс для стійкості. І четверте, мабуть, найголовніше – завжди керуватися цінностями, тому що саме вони, як виявилося, є новою валютою довіри.
І все це підводить нас до одного дуже важливого питання. Український бізнес, пройшовши через неймовірні випробовування, сформував унікальну модель, яка базується на емпатії, гнучкості та глибокій соціальній відповідальності. Тож чого з цього досвіду може навчитися світова бізнес-спільнота? Це, мабуть, питання, над яким варто замислитись.